І так, як ми вже трохи заспокоїлися із Stalkerом і чекаємо на оновлення з допрацюваннями, я вирішив порівняти дві мої улюблені гри по Stalkerу. Мені байдуже, скільки там років різниці і яка там технологічність у цих іграх. Заодно перевіримо, який буде відрив, або хто переможе. Звичайно, я вже знаю результат і вам не розкажу, того прийдеться дивитися те, що я тут начворив.
Собі пустив, вона накатиком іде.
Мені завжди було цікаво порівнювати ігри, подивитися, чи пройшли вони випробування часом, наскільки старі механіки виявляться кращими або ж навпаки. Ну і просто поставити їх одна до одної. Будемо порівнювати по таких критеріях: gameplay і механіки, світ і його дизайн, помацаєм сюжет, музику та звуки у грі і загальне враження. Бал отримує гра, де механіка являється кращою. Також додаємо бал за щось, чого у іншій грі немає. Постараюся без спойлерів при порівнянні сюжетів. Того, якщо буде щось серйозне, то я вас попереджу. Надіюсь, я не забуду залишити тайм-коди. Пані та панове, приготуйтеся до історичного бою. А це мої спонсори, і вони дуже круті. Максимально вам дякую за таку серйозну підтримку. Також дякую постійним глядачам. Ви всі робите цей канал особливим. І давайте допоможемо хлопцям з пікапом. Їхню попередню тачку трохи розбили. Так як другий stalker має технологічну перевагу, то не будемо його жаліти взагалі. Я вважаю, так буде справедливо. А почнемо ми з gameplay. Як рухається персонаж у грі? У другій частині це значно плавніше відбувається. Є більше можливостей руху, такі як застрибування на високій поверхні. Але паркур все одно лажовий в обох частинах. Бал сюди. У плані витривалості нашого героя виграє перший stalker. Він не настільки швидко втомлюється, а махання заточкою не забирає сил. Особливо дратує, коли він не може вдарити, бо втомився. Також не ігноруємо наявність ніг у ГГ, так як у першій частині мічений не відчуває своїх ніг.
Буба, їх немає.
Якщо торкнутися механік виживання, то більш глибші будуть явно у другому. Тут є потреба у сні і вплив недосипу. Кровотеча несе реальну небезпеку. У старішій частині з цим трошки простіше, того бал явно сюди. Також закинемо бал за анімацію використання різних предметів, гарно виглядає. Далі у нас стрільба, і тут буде важко. Другий stalker має цікавішу віддачу у зброї. Влучання доволі ефектні, як і вибухи від гранат. Але сама балістика значно цікавіша у старій частині. Ви подивіться на ці траєкторії польоту куль, рикошети. А як тут смачно завертаються кожухи у нещасних. Взагалі не відстає від нових технологій. Того давайте так, обидві частини дуже сильні у плані стрільби і заслуговують по є балу. Але за анімації взаємодії із зброєю однозначно перемога за новішою частиною. Щодо звучання, то я вам пропоную зацінити ось цей фрагмент.
За звучання бал сюди, але і сюди, так як Тінь Чорнобиля має унікальні звуки, які дуже приємні для слуху. Можливість модифікацій зброї, думаю, тут точно не буде претензій, як і у плані кількості, у другому трохи більше видів нарізної і гладкоствольної. Також накинемо бал за вигляд, все ж таки технології беруть своє.
Чоловіче, ти зброю прибери, зрозумів?
Кінчай, гада!
Рухаємося далі по геймплейним штукам. Ну, за бінокль будемо мститися сьогодні. Як і за рештки з покручів, яких у другій частині немає взагалі. Нічного бачення також немає у новій частині. Того бали олдскулам. Рівень складності і баланс також кращий у старій частині. Тут не настільки безсмертні вороги, а що на релізі робилося, це взагалі торба. Особливо дратує, коли якийсь бомж одразу влучає тобі в голову, максимально швидко наводиться, навіть із кущів. У старому stalker, для прикладу, NPC не стріляли, коли вас не бачили, а майстерність ворога залежала від його рангу. До речі, де рейтинг stalker? Як я тепер знайду Борю Відьмака і Васю Термінатора? За КПК бал сюди, воно значно інтерактивніше, ніж у новій частині, як і самий інтерфейс. Не скажу, що він дуже зручний у другому, того бали сюди. Зручність лутання однозначно сюди. Як же кайфово розряджати зброю на ходу.
Сюди. О, ще є.
За систему Alive будемо говорити. Тут одноголосно. У старій частині все працює добре, хоч і бувають дефекти. Але у новій це щось з чимось. Хаотичні переміщення і проходження один через одного залишилися. Місячна хода також присутня. Спавни ворогів, але тепер частіше появляються союзні NPC. Старий добрий stalker з цим значно краще справляється. Тут NPC рухаються по локаціях, допомагають один одному в бою і так далі. Окремої уваги заслуговує поведінка в бою, набагато гірша, ніж у старій частині. Особливо відчувається різниця на відстані. Навіть не рятує той факт, що вони вміють використовувати гранати. Подивіться, що відбувається. Вони топчуться один на одному, особливо не проявляють тактики, а моментами взагалі не реагують. Але коли перестають тупити, то стають дуже точними і ще спробуй від них заховатися.
Я не відчуваю своїх ніг.
Upload RP – український проект у світі GTA 5, але з вайбом сучасної Америки. Тут не буде дешевого косплею на RP, тут свій підхід, нова планка якості, інші механіки, інші стандарти. Хочеш швидкі гроші й повагу? Вривайся в кримінал. А може, ти той, хто на стороні закону? Тоді приєднуйся до поліції і лови цих негідників. Upload RP – це щось більше, ніж просто ще один сервер. Це шанс стати частиною нового ком'юніті. Переходь за посиланням в описі, відкриття вже зовсім скоро.
Далі у нас аномалії. Цікавіші вони у новій частині. Що тут говорити? Одні архіаномалії чого коштують. Однозначно бал сюди.
Отак добрий вечір буде. О!
А ось з артефактами паритет. По балу за кожну гру. У старій частині вони зрозуміліші і більш інформативні, але різновид і моментами спосіб отримання більш привабливий, ніж у старій частині. Торгівля у грі також отримує по одному балу. Є як хороші моменти в обох іграх, так і погані. Баланс цін за артефакти і спорядження більш-менш адекватний. Не скажу, що є дискомфорт в обох частинах.
Є щось потяжче?
Локації цікавіші у новій частині. Тут немає завантаження і повністю безшовний світ. Поєднані локації із усіх попередніх. Хоч і урізані деякі, але все одно доволі гармонійно продумано. Тінь Чорнобиля все ж таки не дотягує у цьому плані. Але якщо розібрати візуальний стиль, то тут є на що подивитися. Навіть після такого проміжку візуальний стиль досить на високому рівні, як і друга частина. Тут бал отримують обидві за візуальний стиль. Дизайн персонажів, думаю, очевидно. У старому stalker навіть краще розпізнаються як фракції, так і різного роду stalker. Тут більш різноманітні комбінезони, і вони виглядають більш атмосферніше, ніж у новій частині. А ось по текстурах перевага вже за другим stalker.
Колупайся в землі! Металеві мозолі!
Не дивлячись на красу першого stalker, яка взагалі не відчувається старою, нові текстури більш деталізовані і реалістичніші. Це стосується всього у грі, від спорядження до будівель і особливо до дерев з травою. Освітлення також перемагає у новій. Так, Тінь Чорнобиля має динамічне освітлення, яке по-особливому виглядає у приміщеннях, але технології тут перемагають, особливо при таких ракурсах. І треба продати нирку, щоб насолодитися таким графоном. Того за оптимізацію бал тіням. А якщо ми порівняємо погодні ефекти, тут також в одні ворота. Другий stalker має як більший діапазон цих погодних умов, мокре середовище під час дощу, шум від металевих поверхонь, реалістичні блискавки, радіаційні бурі. А от щодо музики, то тут паритет. В обох частинах просто шикарні саундтреки, як ігрового ембієнту, так і новизни на радіо. Не без крінжових пісень, але все одно є багато крутих. Особливу атмосферу дає музика у барі. А у новій частині ці розмови по радіо, особливо коли на базарі торгуєшся.
Що потрібно навчитися бути самотніми.
Сюжет будемо оцінювати так: кількість кінцівок, а їх більше у тінях. Катсцени однозначно за другою частиною і не обговорюється. Взаємодія під час сюжету. Я це говорив в огляді і продублюю тут. Квестові персонажі майже не взаємодіють з вами по сюжету. Ви будете унило і самостійно зачищати приміщення, а вони будуть тільки підбадьорювати вас по рації, тим створюючи ілюзію. Та сука! <laughs> А вони будуть тільки підбадьорювати вас по рації, тим створюючи ілюзію об'ємності сюжету. Зрозуміло, через що це. У старій частині NPC неодноразово будуть взаємодіяти з вами, переміщуватися по локаціях, а події будуть реально відбуватися на мапі. Згадайте тільки штурм бази Свободи або фінал гри і події на станції. Того бал заслуговує старий stalker.
Ура!
Але другий має більше озвучених NPC, бал сюди, і взагалі головний герой може говорити, та ще й як.
Угу, а досвідчений кричить: брешуть, значить, про аномалію.
Також бал у фонд новизни. Цікавість сюжету, тільки не бийте палками. Це дуже суб'єктивна думка, і як і все, що ви тут дивитеся в принципі. Я вважаю, що вони дорівнюють один одному. Тінь Чорнобиля має захопливий сюжет і поетапне переміщення по локаціях, яке не перевантажене сприйняттям подій. Має крутий масштаб, який відбувається постійно, і великим вибором завершень. Нова ж частина має дуже круті катсцени, і так, можу сміло сказати, що вони затащили весь сюжет. Моментами не погоджуся з розробниками, але післясмак приємний після фіналу гри, хоч і моментами незрозумілий.
Fucking slaves, get your ass back here!
Щодо глибини персонажів, то тут бал за новою частиною. Тут банально більше емоцій. Можливість вибору. У старій частині багатьох персонажів можна вбити, для прикладу, і тим або полегшити собі життя, і пропустити якусь частину сюжету, або домовлятися і щось робити. У другому ж stalker такого менше, але трохи більший вибір під час сюжетних моментів, того по балу для кожної гри. Далі реіграбельність. Тут все гарно в обох. Хочеться проходити декілька разів і відпрацьовувати різні варіанти. Додаткові квести є що згадати, як із тіней, так і з нової частини. Але бал другому stalker за різного роду відсилки і секретні місця. У класичній версії цього було значно менше.
Гарік, та ти заїбав! Виключи цю хуйню!
Кількість багів також одноголосно. Думаю, ви сперечатися тут точно не будете. А щодо атмосферності, то краща ситуація у тінях. Відчуття розмов біля багаття трохи кращі, взаємодія NPC між собою більш злагоджена, через що цей момент сприймається більш природньо. Кольоровість гамми також грає на такий депресивний настрій, по-своєму кайфовий. Тут технології не затащили. Бал сюди, але окремо за гітару бал накинемо другому stalker.
Ну скільки ще потрібно вам крові, щоб назавжди напитися горя?
Покручі все ж таки кращі у новій частині. Їх більше, вони мають різноманітніші види атак і рухів, не менш жахливі, ніж у першій частині. Ну і враження гравця від гри, такий собі фан-фактор, однозначно Тінь Чорнобиля. На жаль, багато людей піддалися цьому фактору критики, популярності, обсирання всього, не дивлячись на хороші моменти. Це не тільки про Stalker можна сказати, але гра дійсно хороша. Тут відчувається турбота, особливо до старих гравців. Будемо надіятися, що їм вдасться осідлати нереальний двигун. Це дуже складне завдання. Я хотів стати програмістом у свій час, навчався 3 роки на цю справу і побачив розробку зсередини. Хоч і це були прості програми, але все ж таки мені знайомий цей процес. Повірте, це надзвичайно важка робота, особливо коли давлять зверху і часу залишається все менше, а проблема то не вирішується, і ти залишаєшся наодинці з нею 24/7. Вона навіть не дає тобі відпочити у вихідні, бо ти думаєш про це постійно. Сперечатися не буду. Користувачу до одного місця труднощі розробки, але питання у наших розробниках. І так, ігри – це про політику.
Не варто себе обманювати. Того граємо у гру і даємо фідбек нашим розробникам. А ще даємо фідбек мені у коментарях. Напишіть, як вам сьогоднішній випуск і взагалі як концепція таких відосів. Не забувайте підтримувати наших локалізаторів ігор. Посилання також у описі. Особливо підтримувати наших військових, тільки вони є гарантами нашої безпеки. Не забувайте про це. Дякую всім, хто мене підтримує. Це надзвичайно приємно, а я буду старатися ще більше робити для вас нових відео. Бажаю вам міцного здоров'я і максимальної сексуальності. А з вами був Дом, і пам'ятайте, потрібно вміти користуватися своїм болтом.